Привіт! З вами Смачного! Сьогодні готую страву, яку можна їсти і на ніч. Обов'язково додивіться до кінця. Усім гарного дня! Для такого вітамінного та корисного салату потрібно мінімум продуктів, як ви бачите: капуста, яблучка і морква. Капусти у мене 600 грамів. Для початку нашаткую капусту якомога тонше. Капуста готова, далі беру моркву. У мене морква була досить великою, тому я її розрізала напополам. Натираю її на терці по-корейськи. Морква готова, і тепер яблука. Обов'язково беріть зелені яблука, кислі яблука, і також можна брати червоні яблука. Якщо шкірка яблука досить жорстка, то бажано її зняти. І нарізаємо також, я буду різати все приблизно одинакової форми, тому наріжу соломкою. Готово. І залишається тільки заправити цю страву. Беру чайну ложку солі, сіль, в принципі, це за смаком. Оцет у мене яблучний, 2 столові ложки, або сік половинки лимону. І олія, бажано без запаху, 3-4 столові ложки. І перемішуємо салат. Салат готовий. Звичайно, що його можна досолити за смаком або додати оцту чи соку лимону, також за смаком. Такий салат дуже добре підходить до м'ясних страв або просто як перекус. Його можна їсти навіть перед сном. Такий вітамінний салат можна готувати хоч кожного дня без шкоди для здоров'я. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!